Іринка, привіт. Одне питання. Підкажи, будь ласка, а якими ключами відкриваються двері? Так, окей, окей, поняла, поняла. Це дуже дякую, гарного вихідного. Іра, щ- а ще одне питання. А де в нас світло включається? А, бачу, бачу. Дякую, гарного дня, гарного вихідного. Іринка, ще одне питання. А підкажи, будь ласка, що робити зі столом і кріслами? Угу, виносити. Це я маю робити? Ага. А нагадай, хто це придумав? Я. Поняла. Іра, не повіриш, ще одне питання. Підкажи, будь ласка, де включається вітрина і що з нею робити? Бо я вже все облазила, не бачу жодного включателя. Іра, привіт. Люди хочуть кави, не знаю, де стаканчики. А, бачу, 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 бачу. Дякую, гарного вихідного дня. Слухай, а оця штука, що з нею робити? Я щось не можу розібратися, куди її клацати.
Все, окей, вихідного не буде, я прийшла.